дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень за тридцять упаковок вакуумних пакетів для зберігання одягу. Ось так, це я покажу один з них, приклад, як вони бу-, працюють. Ось так, ось сюди ми засовуємо одяг. Цією штучкою ми замикаємо повністю, е, відкручуємо ось такий клапан. Е, сюди ми вмикаємо пилисмок. Він висмоктує усе повітря зсередини, тим самим, е, с-, утворюється вакуум всередини. Також тут є така ручка, за нею можна підвісити одяг. І його можна ось так, е, повісити в шкаф. У нас в лоті буде ось таких розмірів, е, як я тримаю, е, шість штук. Будуть ось такі побільше розміром, е, сто сорок чотири на сімдесят буде шість штук також. Е, ще будуть ось такі поменше сто тридцять на сімдесят три шість штук. Ой, вибачаюсь, їх буде дванадцять штук в лоті. І також, е, будуть ось такі шість штук упаковок, але їх в самій упаковці три штучки. Бачите, ціна за упаковку в нас вісімдесят сім гривень. В лоті буде тридцять упаковок, а ціна лоту, нагадую, дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Тому, щоб замовити цей лот, скоріше поспішайте. Ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.